А холодильники до трьох і десяти років, а копченості до шести місяців, копченість не вбиває віруса. А якщо ви зарізали тварину, закатали її в банку, о, то е, до трьох років, до року в засоленому салі вірус живе. Ви колись відкрили банку, і це вже джерело зараження. І ви, якщо ви забили, краще переробіть на тушонку. І зробіть дезінфекцію в приміщенні. Не трогайте того гною на протязі біотермічного до шести місяців.
Усе це про вірус африканської чуми свиней, яка набирає поширення в Україні. Точного обліку тварин зараз не ведуть, але приблизно на території району зараз утримують дві-три тисячі голів свиней. На Шосткинщині поки випадків захворювання на цей вірус не зафіксовано, але на Сумщині вже є.
Вже в цьому році два випадки зареєстровано, буквально ось у минулому місяці було у колишньому Лебединському районі, зараз в Сумському і в Роменському районі зареєстровано два випадки африканської чуми в господарствах.
Останній раз випадки захворювання на африканську чуму свиней на території Шосткинського району фіксували ще до війни.
Був у п'ятнадцятому, шістнадцятому, дев'ятнадцятому році випадки. Було по, по місту Шостка і три випадки по ес ем те Воронеж, село Собічево і село Тіманівка. Це у нас були в приватному секторі. У Шостки було, ви знаєте, це на підсобному господарстві і «Контакт Плюс» господарство, яке зараз ще не відновило свиноферму. Це була свиноферма, більш п'ятисот голів було умертвлено та спалено. Це
Зараз держава відшкодовує вартість поголів'я втраченого внаслідок африканської чуми свиней. Шлях боротьби з таким захворюванням – це передусім локалізація вірусу та вилучення і знищення тварин в осередку, розповідає Володимир Петрович.
У вогнищі сказу, тобто в місці прояву захворювання, знищується все поголів'я. У трьохкілометрова зона, радіус навколо вогнища, це зона захисту. Там клінічно здорові свині вилучаються, здаються на забій. У десятикілометрове обмеження, заборона переміщення без документів, клінічний огляд, посилений контроль за всяким, заборонені всякі виставки там і все таке.
Головне завдання – не дати інфекції поширитися далі, адже передається вона надзвичайно швидко.
Шляхи передачі – це контакти з дикою твариною, а вірус практично живий і резервуаром є дикі кабани, ті, що в нас у лісових масивах. Зараз вже ми на протязі військового стану відстрілу нема, популяція їх збільшується, і тому збільшуються і ризики. І другий шлях – це антропогенний, так сказати, Людський фактор, який і є основним шляхом передачі віруса від хворої, чи забитої, чи загинувшої тварини до розноситься ще фактично людьми, то з одягом, то з предметами уходу, то з ґрунтом.
Фахівець наголошує, що у випадку появи перших ознак захворювання слід терміново звернутися до ветеринарної служби, аби запобігти поширенню інфекції.
Підняття температури може бути рвота, може бути пронос або запори. Уже десь на четвертий, п'ятий, шостий день з'являються ці п'ятна синюшні. Ну, це ж сердечна недостатність, і все з'являються, і це ми бачили, з'являються ось такі характерні е, п'ятна під грудок, живот, все це червоно-синюшнього.
Але, незважаючи на це, з профілактики передбачено зараз лише роз'яснювальну роботу, говорить Володимир Петрович.
На всю нашу площу вакцини і лікування від цього захворювання не розроблено у нас. Ну, розказують, що є в'єтнамці, вже десь застосовують цю вакцину. Це дуже поширена Асоціація свинарів України, поширюють таку лінію в нас, що е, ну, запровадити вакцинування, хоча б експериментальне закупити. Ну, на поки що у нас ніякої інформації, що вона є у нас і будуть застосовувати, поки ще офіційно ми не маємо.
Власники домогосподарств у період підвищеного ризику поширення захворювання мають дотримуватися певних рекомендацій, які запобігатимуть хворобі.
Власник тварини е, приватного господарства повинен мати десь килим, повинен змінювати е, обув, спецодяг, якщо йдеш до свині, щоб не завести, щоб для, для приміщення, де утримуються свині, ні птиця, нічого не заходило. Обережіть від цього, ви вбережете і своє поголів'я. Бажано знешкоджувати шляхом кип'ятіння корма. Запарювати, заварювати. п'ятдесят шість градусів вбиває вірус за дві години.
Це захворювання є для людини цілком безпечним. М'ясо свинини, яке продають у визначених місцях, обов'язково проходить ряд досліджень на визначення будь-яких захворювань, тож не слід купувати його на стихійних ринках.